Всім привіт! Я та сама Віка із села Первомайського району Миколаївської області, яка ще з весни не може закінчити ремонт погріба. Але ось уже майже кінець літа, і я взялася до роботи. Маленьке нагадування: я не майстер, роблю так, як можу, і вчуся на своїх помилках. Я веду свій блог і проживаю свої сільські та робочі будні разом зі своїми глядачами, тому чекаю і вас в нашій інста-родині. В пошуку інстаграм вводьте село і Віка та зберігайте сторінку, щоб мене не загубити. Багато глядачів чекають на результат, а я все відтягувала цю роботу, бо боялася, що у мене нічого не вийде. Але все ж, якщо не спробувати, то й не дізнаємося, чи вийде, чи ні. Тому я зібрала всі свої сили, зробила розчин із клеєвої суміші і почала свою роботу. Спочатку я наносила розчин кельмою, а потім вже вирівнювала шпателем. Але вирівнювала не дуже, тому що тут будуть камінчики і дуже рівна стіна мені тут не потрібна. Після того, як суміш трішки підсохла, я почала вирізати камінчики під суворим наглядом своєї киці Аліси. Вона пильно контролювала, щоб все виходило так, як має бути, і щоб, мабуть, їй подобалось, не знаю, але від мене вона не відходила. А ви, якщо додивились відео до кінця, то не забудьте мене підтримати сердечком та підпискою. Продовження та результат будуть вже незабаром, тож підписуйтесь, щоб нас не загубити. Дякую за перегляд і гарного дня!